Всім привіт! Знаєте, вже якось дуже давненько ми не бачились, і сьогодні в цьому відео я пропоную перевірити дешевий і дорогий борщ. Ще й погода, знаєте, так підіграє цьому відео, тому що в Києві вже така справжня осінь. Я вже сьогодні навіть в ось такій жилеточці, хоча я думала, піду в гольфі, але мені сказали, що треба йти вдягатись, ну, якби тепліше, тому що реалі вже на вулиці такий доволі прохолодний вітер, так що слідкуйте за погодою, тому що в такий час дуже легко простудитись. Я вирішила повністю змінити формат відео. Тут не буде якихось таких історичних фактів, тому що ви часто мене після цього звинувачуєте в рекламі, думаєте, що я до всього так готуюся. Да, я прописувала раніше сценарій, зараз це буде більше виглядати як лайфстайл, надіюсь, вам так більше сподобається. Борщ взагалі це така особлива страва, тому що кожна господиня його робить під себе. У мене особисто в сім'ї було три різних види борща. Це робили з буряка, з капустою окремо і щавлевий. Щавлевий я взагалі все дитинство не переносила і навіть зараз я його не люблю взагалі. Сама готую борщ по класичному рецепту, який мені передали мої рідні. Я не додаю якихось туди незвичних інгредієнтів, як це робить Євген Клопотенко, тому що в нього доволі такі нестандартні рішення. Проте я дуже люблю солодкий борщ, тому частенько додаю туди цукор. Якщо хтось робить так само, як я, тому що для деяких це така дивина, а для мене навпаки це дуже смачно. Чат джі пі ті мені надав таку цікаву інформацію, що вісімдесят відсотків українців вважають, що найменша ціна за борщ має бути п'ятдесят гривень. При нинішніх таких цінах в супермаркетах мені здається, що борщ приготувати нереально. Але я йду зараз на одну цікаву локацію. Я думаю, що там був хоч раз один киянин або навіть один українець. І зараз я знаходжусь поряд з торговим центром «Республіка», тому що нещодавно там відкрився дуже такий бюджетний заклад, який я вам повинна показати. Так що ходімте. Приїхала в Республіку спеціально у будній день, тому що у вихідні тут стільки людей, магазини перетворюються на якийсь секонд-хенд, особливо Зара, там я як згадаю, там речі і на підлозі валяються, і люди це все міряють. Але зараз так дивлюсь по ситуації, людей звичайно менше, але їх все одно доволі так вистачає. Перед тим, як я піду в локацію, де ми спробуємо найдешевший борщ в столиці, я хочу, щоб ви відмітили, чи порівняли, чи змінилась якась якість картинки, тому що зараз я знімаю в режимі кіноефект. Я дуже до цього йшла, мені дуже цікаво, щоб ви порівняли, написали про це в коментарях. І так, не забудьте підписатись, те, щоб підтримати це відео, написати, наприклад, великий такий об'ємний коментар, ну і лайк, якщо не шкода. Дійшла нарешті до фудкорту найбільшого торгового центру Європи. Він знаходиться поряд з такою рослинною оранжереєю. Надіюсь, я правильно вимовила це слово. Єдине, що мені потрібно піднятись на другий поверх.
Я зараз точно прийшла в Пузату хату, тому що я останній раз тут була років п'ять тому і зараз дивлюся на їхній ремонт. Щось там змінилось наче. Ладно, давайте, що я там все ля-ля-ля, підемо вже в саму Пузату хату і побачимо, скільки там коштує зараз в нинішній час борщ. Ну що, я скупилася в Пузатій хаті, ось мій чек сто шість гривень. Я не знаю, це дешево чи дорого, на вашу думку, напишіть про це в коментарях, а я давайте вам покажу, що я взяла на цю суму. Перше, звісно, це борщ зі сметаною, його вартість п'ятдесят гривень за двісті сорок грам, але можна взяти і більшу порцію за сімдесят п'ять гривень. Пампушки з часником та зеленню обійшлися мені у вісімнадцять гривень, і ще я взяла ось такий сік томатний, коштував він тридцять вісім гривень. Атмосфера тут така сама, як і раніше. Ви заходите в Пузату хату, берете собі піднос, прибори, сіль, перець за бажанням і просто ходите якби по черзі, якщо є люди, ідете, рухаєтесь за стелажом. В них іде меню в таких телевізорах, що дуже зручно видно навіть відразу з картинками. Це взагалі велика перевага, тому що коли один текст, то не сильно зручно. І йдете собі так по порядку, обираєте страви, які ви хочете, і в кінці потрібно потім перейти трішки на іншу сторону, щоб розрахуватися. Щоб так, щоб сильно щось змінилося, то, напевно, ні. Єдине, що тут взагалі інший ремонт, і зараз я взагалі себе відчуваю в якомусь такому, наче дорогому ресторані. Тільки ще в дорогих ресторанах використовують живу рослинність, а тут, на жаль, штучна. Якби ще це було, то взагалі би було б, напевно, ідеально.
За цю ціну борщ, вважаю, виглядає достойно, правда, він не такого яскравого червоного відтінку. По густині він не занадто рідкий, як вода, і не занадто густий, такий, щоб був як каша. Овочі нарізані тут по-різному, можна побачити капусту, перець, також є картопля, вона більшими шматочками, м'яса не так сильно багато, як хотілося.
Але
Але і коштує він п'ятдесят гривень, давайте вже пробувати.
Ну що, я вже завершила свій обід, спробувала борщ бюджетний від Пузатої хати. І він точно коштує свої гроші, проте я думала, що це все-таки у них не капустяний борщ, а з червоного буряку. Я щось думала, що раніше в них наче був такий, можливо, я помиляюсь, поправте в коментарях. Все-таки з буряку я просто більше люблю червоний борщ, він тоді такого більш яскравого кольору і такий насичений солодкуватий смак має завдяки буряку. Бульйон прозорий, не занадто жирний і, знаєте, немає такого відчуття, що в тарілці плаває наче якийсь бруд.
Капуста, перець, картопля дуже гарно проварені. Немає такого відчуття, що наче як розслоюються ось ці овочі, знаєте, як розпадаються. Також було дуже м'якеньке м'ясо, проте я б не сказала, що воно дуже тут сильно відчутно, тому що там щось було один чи два шматочка на порцію. Пампушки, до речі, у них були такі посередні, мені вони здалися такі суховатими, а місцями через те, що там було трішки олії чи масла, то місцями вони навіть були такі слизькуватими, ну такі посередні. Не скажу, що я від них якось там задоволення отримала. Найсмачніші пампушки можна знайти в Новусі, і, можливо, це навіть буде коштувати дешевше, і вони, наскільки я знаю, в два рази більші за ці. Пропоную перейти до кінцевих висновків. Хотіла вам тільки щойно щось записати, і, як зазвичай, врубається тривога. Обожнюю цей момент. Ой, вона ще й тут така гучна доволі. Хочу нагадати, що ми спробували в першій частині найдешевший борщ. Він коштував п'ятдесят гривень. І що я можу сказати, що, в принципі, він нормальний, але особисто для мене він десь на три з половиною з п'яти, тому що мені дуже не сподобався сам відтінок. Він такий, знаєте, ледве червоний із-за того, що там взагалі немає буряку і немає трішки ось цього солодкуватого присмаку, але ж кажу, це все суб'єктивно. Якщо от просто зайти чисто поїсти, то я вважаю, що це нормальний борщ за свої гроші. Персонал був дуже привітний, вони гарно обслуговували. Єдине, що можна було зустрічати оці на собі осудливі погляди, коли ти щось знімаєш, проте ніхто мені зйомку не забороняв робити. Ремонт у Пузатої хати справді дуже красивий, радує, що поки що там нічого не зломане. При цьому там дуже дотримуються чистоти, там немає ніяких брудних столиків і персонал відразу все прибирає. Давайте тепер покажу вам найдорожчий борщ столиці, тому що подача там справді відрізняється.
Ми зараз знаходимося в центрі Києва. Тут поряд у нас іде палац спорту і також Гулівер. До речі, я вже колись тут знімала випуск про торти, і мені люди написали, що це доволі неестетична локація. Хочу вас завірити, друзі, естетика – це не про мене. Я живу моментом, живу життя. Якщо ви хочете більше оцеї такої ідеальності, то вам просто потрібно в Інстаграм, а не до мене на Ютуб канал. Вибрати заклад, де ми спробуємо дорогий борщ столиці, був ще той квест, тому що я такого начиталась.
Спочатку я думала, ми підемо в ресторан Міралі, я його побачила на каналі Чуш, там борщ коштував шістсот гривень, і я вважаю, він зараз найдорожчий по ціні в Києві. Проте єдине, що там меню в них сезонне, я так розумію, воно в них постійно міняється, і зараз я чомусь його там не знайшла. Після цього я обрала ресторан української кухні, який називається «Царське село», проте мала необережність зайти в TikTok, почитати коментарі, і там просто писали про жахливе обслуговування, що в них якась там не супер хороша кухня. От скажіть, от ви вірите в коментарі, які лишають люди? Чи звертаєте ви на них увагу, коли йдете в якийсь там ресторан? В кінці в кінці знаходжусь за адресою Рогнідинська, два, біля ресторану Первак, і тут ми спробуємо незвичну авторську подачу борщу і одну з найдорожчих в Києві. Ходімте, покажу. Коли я сюди зайшла, у мене були такі якісь цікаві враження, тому що таке відчуття, наче я потрапила в якийсь музей, відразу, знаєте, відчувається така нотка туристичного місця. Цей ресторан вас точно познайомить з історією столиці в дев'ятнадцятого-двадцятого столітті. Тут безліч залів, якщо я не помиляюсь, тут аж їх вісім штук, я, напевно, вам покажу на камері, потім окремо це все відзніму. Тут є і лівий Хрещатик, і бібліотека, і навіть дуже велика тераса, тобто ви вже тут самі вибираєте, що ви хочете, де вам зручніше, де комфортніше. Я присіла в такому місці, як оранжерея, тут дуже багато рослинності, наче дихаєш таким свіжим повітрям. І замовила вже їхній фірменний борщ. Мене попросили почекати його двадцять-двадцять п'ять хвилин, але мені тут таке ще принесли, я вам покажу такий невеличкий комплімент від закладу.
Цей комплімент іде безкоштовний, ніяких грошиків за нього мене не попросили. Все викладено на такій красивій посудині. Перше, це ось такі дві рюмки хріновухи, таця з такими двома пампушками, і також ще додали сюди дві ось такі намазки, одна сирна з часником, а інша йде сало та зелень.
Додатково
Додатково тут ще є ось такий маленький спеціальний ніж, яким дуже зручно намазувати ось цю пампушку.
від закладу вони мені сподобались, вони смачні. Таке відчуття, що їх трішки наче обсмажили на пательні. Також дуже класна ось ця намазка, що йде з салом і зеленню. Іншу іде, яка з сиром і з часником, я не пробувала, тому що там для мене занадто багато часнику. Мені ще принесли хріновуху, я її теж не буду пити, тому що я потім не зможу просто <laughs> розмовляти з вами на камеру. Це дуже класна фішка від закладу, вона точно запам'ятовується, хоча недавно дивилася відео свого колеги, він казав, що йому цей комплімент не винесли, тож напишіть в коментарях, чи були ви тут і чи у вас така траплялась ситуація. А ми переходимо до борщу.
Фірмовий борщ у такій красивій подачі у них коштує чотириста тридцять п'ять гривень. В ціну включено три види сала, це генеральське, холодного та гарячого копчення. Також ось такі дві пампушки, сметанка в тарі, цибулька, перець чилі і ще два шматочки чорного хлібу. Сам борщ знаходиться в ось такій авторській випічці.
Цікаво, чи вони цю подачу самі придумали, чи, можливо, побачили в когось. Перед тим, як їсти такий борщ, як витвір мистецтва, я хочу провести невеличкий обряд, це взяти пампушку, натерти її часником. Коли я була дитиною, то ми так натирали свіжо випечений чорний хліб, відрізаючи скоринку. А після обіду розрізали хліб на інші частини, посипали це все цукром, заливали водою. Боже, хто пам'ятає ще цей легендарний десерт дитинства? Інгредієнти в цьому борщі дуже схожі на ті, що були в Пузатій хаті. Відрізняється тим, що бульйон вони готують на качці, яка підкопчена на вишневих кісточках.
Ну що, я спробувала тут борщ за чотириста тридцять п'ять гривень і скажу вам взагалі, чи коштує він цих грошей. Подача тут, звичайно, на п'ять балів, але все-таки для мене важливіше в першу чергу це смак. Класно, що борщ подають дуже таким гарячим, від нього навіть йшов пар, і мені потрібно було його остужувати перед першим ковтком. Бульйон на основі качки, він не був занадто жирним, але для мене все-таки він такий доволі був пріснуватий. Я люблю такий, коли він більш насиченого смаку. І знову ж в цьому борщі також не було буряку. Я не можу зрозуміти, в нас якийсь дефіцит в буряках, чому їх не додають в український борщ. Напишіть в коментарях, де можна справді спробувати справжній червоний український борщ. Капуста, перець, картопля були гарно приготовлені і, в принципі, по нарізці теж було нормально все нарізано, було зручно їсти. Качка тут була не цілим таким шматком, а у вигляді рваного м'яса, і, в принципі, вона теж тут хороша, м'якенька, вона легко жується, геть не резинова. Хочу ще також відмітити їхню власну випічку, ви обов'язково повинні це спробувати. Мені дуже сподобалися їхні пампушки, вони справді були м'якенькі, зверху підпечені, ви там бачили, я натирала їх часничком. Якщо говорити про сам хліб, оцей чорний, то він мені не сильно сподобався через те, що вони туди додають тмин, а я його не переношу, він мені такий специфічний, гидотний на смак. Переходимо до порівняльних висновків.
Ну що, я порівняла дешевий і дорогий борщ, і знаєте, що я вам скажу? Що найсмачніший борщ, який я пробувала, це той, що я приготувала сама вдома. В Перваку мені дуже сподобалась локація, що там такий незвичний історичний дизайн, да, в такому дев'ятнадцятому-двадцятому столітті там справді можна зробити дуже красиві, класні фотографії на пам'ять. Також тут одне з найкращих обслуговувань, яке я бачила, плюс є ось цей комплімент від закладу, те, що от запам'ятовується і хочеться повернутися, але давайте тепер перейдемо до смаку борщу. Я поставлю йому від себе оцінку чотири бали, в принципі, норм, проте чотириста тридцять п'ять гривень хотілося б не тільки якусь, да, там таку унікальну подачу, але й Щоб у нього був якийсь більш насичений смак, от мені просто там не вистачило спецій. Бо я коли готую, то я так насипаю від душі, але ж знову це все суб'єктивно. Тож, незважаючи на ціну в п'ятдесят гривень у Пузатій хаті і чотириста тридцять п'ять гривень, якщо не помиляюся, в ресторані Перваку, це якраз та ситуація, коли я не бачу сенсу переплачувати. Тільки якщо для вас не важлива локація і, звичайно, сама ось ця красива, незвична подача. До речі, цікава саме ваша думка з цього випуску, щоб ви обрали все-таки дешевий чи дорогий борщ, чи, можливо, той, що ви готуєте вдома, і які незвичні інгредієнти ви зустрічали в цій українській страві. На цьому все. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця, і побачимось в наступному відео.